Дрони атакували Саки в Криму і під ударом, імовірно, ТЕЦ і аеродром. І певні деталі щодо цієї атаки вже стали, стали відомі. Дрони атакували Саки в тимчасово окупованому Криму. Ну і під прицілом була місцева ТЕЦ. Російська П П О намагалася відбити атаку, ну і про це також пишуть наші колеги з посиланням на телеграм-канали. Також відомо, що в ніч на двадцять перше листопада під ударом опинилося місто Саки в тимчасово окупованому Криму. Його атакували добрі дрони. Під прицілом, ймовірно, була місцева ТЕЦ. І у багатьох жителів району зникло опалення. Місцеві повідомляли про серію вибухів та яскравих спалахів у районі аеродрому Саки в Новофедорівці. Ну і також нагадаємо, що це вже не вперше така атака відбувається. Попередньо дев'ятнадцятого листопада в Криму повідомляли про масовану атаку дронів або навіть ракет, були такі припущення. І серія вибухів тоді лунала у Сакському районі. Під атакою міг бути аеродром Гвардійське або тамтешня нафтобаза. Під атакою був і аеродром Саки. Росіяни намагалися відбивати цю атаку за допомогою своїх винищувачів, але не зовсім вдало. Ну і ба більше, вкотре вони перекривали також і Кримський міст. Сили оборони України раніше завдали ударів по цій ТЕЦ. Аналітики поділилися також із знімком, на якому видно суттєві пошкодження частини головної будівлі на території енергетичного об'єкта в тимчасово окупованому Криму. Пекло, просто пекло зараз в Одесі. Десятки шахедів падають на житлові будинки. Ну і паралельно з цим фіксуються також повторні пуски безпілотників із півдня. Відповідно, мережею поширюється відео, де безпілотник влетів просто в новобудову, але не вибухнув. Ну і також попередньо була інформація і про обстріл Одещини. Уночі там горіли будинки, є, на жаль, руйнування та постраждалі, серед яких вкотре ми бачимо слово «дитина». Ворог вночі цинічно бив по Одесі. Нині на своїх екранах ви можете побачити наслідки цієї атаки. Уночі двадцять першого листопада російська армія вкотре атакувала Одесу. Відомо, що є пошкодження цивільних об'єктів, і в кількох областях вночі оголошували повітряну тривогу у зв'язку з загрозою російських безпілотників. Ворог здійснював пуски безпілотників із різних напрямків. І так зранку двадцять першого листопада у Де Ес Ен Ес надали уточнену інформацію щодо наслідків ворожого удару по Одесі. Унаслідок влучань дронів палали житлові будинки, станція технічного обслуговування з автівками та адмінбудівля. Крім цього, пошкоджено приватні будинки та вантажні автомобілі, знищено кілька легкових автівок. Попередньо постраждало п'ять осіб, із них одна дитина. Олег Кіпер, це очільник обласної військової адміністрації, також розповів детальніше про постраждалих внаслідок атаки, характер їх поранень та стан. За його словами, троє людей госпіталізовані. Відомо, що жінка та хлопець зазнали термічних опіків, а от сімдесятирічний чоловік травми голови. Їм надають нині всю необхідну допомогу. Ще двоє постраждалих із гострою реакцією на стрес, а також із опіками обличчя.
Медичну допомогу вони отримують амбулаторно. Ну і також додамо, що психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу людям, серед яких дві дитини. Ну і станом о пів на восьму годину ранку відповідні служби продовжували роботу на місцях подій, а правоохоронці фіксують наслідки цієї атаки. Бачимо, що, на жаль, дійсно продовжуються такі атаки з боку рашистської недокраїни. Вони продовжують атакувати саме цивільне населення, намагаючись залякувати, а також примушувати український народ до капітуляції. Але ми розуміємо, що їм це не вдасться. Ну і ба більше також не забуваємо, що і всередині Російської Федерації лунають відповідні заяви. Попередньо ми з вами говорили і про ті заяви, які лунали від російського диктатора Путіна, про нібито вже повне захоплення Куп'янська, про що ми згадаємо трішки пізніше. Але от лунають і заяви від патріарха Кирила про братський так званий народ, український та рашистський. Ну і знову ж таки певні події на фронті відбувалися, і все це коментує український політтехнолог Борис Тизенгаузен, тож далі пропоную почути його думки.
Патриарх Кирилл заявил, что воюющие в Украине россияне не нарушают заповедь «Не убий». Он отметил, что тот, кто встает на защиту Отечества, сохраняя жизнь слабых и беззащитных, наоборот, исполняет Божьи заповеди. Мы не вправе жертвовать ближними и подставлять под удар своих соотечественников, подчеркнул вот этот упыриарх. На защиту какого отечества они встали, переехав на танках границу с Украиной? Какое они тут отечество под Киевом защищали, в Буче, под Черниговым, в Херсоне? Они как чье отечество защищали? Лживое, отвратительное чертило этот патриарх Кирилл. Кстати, его и сами россияне недолюбливают за вот эти его яхты, виллы, любовь к роскоши. Вот это, мне кажется, просто какой-то сгусток мерзотности такой. Кстати, сейчас весь мир наблюдает, как э, происходит операция по спасению имиджа Путина. Мне кажется, вот с помощью этих пунктов э, пытаются как-то вот эту вот э, ботоксную маску Путина спасти. Но действительно, ну он же ж зарылся здесь по самые уши. А представьте себе на секунду, что Дональд Трамп вместо двадцати восьми пунктов одобрил передачу Киеву ракет «Томагавк». И в течение недели у Путина не остается ни одного порта для отгрузки нефти. Что-то я размечтался опять. А тут новость чисто российская, я не мог мимо нее пройти. Высокопоставленного российского военного попытались отравить на Донбассе пивом с боевым отравляющим веществом. Об этом сообщили в Центре общественных связей эф эс бэ.
А, значит, запомните, российский военный никогда в руки не возьмет какой-то посторонний предмет, если это не алкоголь. Поэтому абсолютно правильное направление было. Когда россияне зашли в Украину, десятки, если не сотни случаев было, когда, значит, хлебосольные украинцы им приносили еду, они думали, ну вот нас как тут встречают, а говорили-то тут, значит, коктейли Молотова, из-за угла стреляют и так далее. И это была последняя еда, которую россияне в этой жизни отведали. Поэтому да, это было и было. И вот в данном случае еще раз попытались. Я думаю, что отравили такие, но вот ФСБшники решили не ударить в грязь лицом. Кстати, вот да, алкоголь — это их слабое место. Я думаю, что Медведев, какой бы должности ни находился, ему просто банку пива брось, он за ней сиганет прямо с балкона.